Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайк, ми продовжуємо грати в Хойку з модом Millennium Dawn за Україну. Я вже не вірю, що ми взагалі вийдемо в плюс колись. Я в це просто не вірю. У мене наближається фінансовий колапс. Так, окей. Я спробую пожертвувати своїм впливом, але для цього треба, щоб менше п'яти мільярдів було на рахунку. І попросити допомогу у США. Ну, окей, я почекаю. Мені електростанції потрібні. Прям дуже сильно. вісім електростанцій хоча б. Диверсифікація газу і попросити у США. Блін, у Польщі не можна попросити. Окей. Диверсифікація, диверсифікація газу. Це мені дало п'ять нафти. О, тут заробіток з податків збільшиться. Давайте на триста шістдесят п'ять днів. Є! У мене борг менше став. Але це мені взагалі не допомагає. Це мені взагалі не допомагає. У мене все ще колапс. Вже Польща допоможе. У, вони також мені допомогли. На вплив на нас, але у нас все одно мінус п'ять мільярдів. І більше... А, все. Фінансовий колапс почався. У нас більше ста відсотків. Хочу проголошувати банкрутство. Давайте до ем ве еф звернемось. О, ми отримуємо ще бонуси. У нас на сто п'ятдесят мільярдів зменшиться борг. І ми зменшимо... У, а, вони вимагають зменшення витрат. Наприклад, вони з Basic до Minimal. Clinic субсидії. Так, приймаю. Вони ще змушують зменшувати витрати. О, це прекрасно. ем ве еф це щось прекрасне. Треба було з самого початку тоді просити зв'язуватися з ем ве еф. Вони б забирали в нас борг. Беремо дещо. Get Cheap Loans. Коротше, спробував зменшити свій борг. Він сто вісімдесят вісім мільярдів. Ну, точніше, сто вісімдесят вісім відсотків від мого В В П. Свобода медіа. Так, тут витрати на освіту зменшить мені. Мені потрібне, мені потрібне світло. Як я не можу ніяк пришвидшити електростанції. А ну-ка, в мене з'явилось трохи більше своєї нафти. Кого я закуповую нафту взагалі? А, я не туди тикнув. Ось. вісім нафти тільки. Нормально. На сто двадцять дев'ять днів пального вистачить, окей. Просто щоб побудувати ще одну електростанцію, тому що вона мені необхідна. Вона мені прям необхідна. Блін, треба було кожен рік брати. А, ем ве еф. Вони б і наш борг з'їдали, і змушували б мене зменшувати витрати. Да, да, да. Але ми все одно будемо залазити в борг, але ми майже в два рази зменшили свої витрати виплати за боргом. Але треба ще зменшувати. Ми б могли в плюсі. В маленькому, але в плюсі бути. Якщо б в нас не було взагалі Або якщо б у нас В В П було більше, чим більше... Коротше, у нас просто занадто велике співвідношення боргу до В В П, і це жахливо. Політвлади тепер не вистачає. Ні на що. Навіть на зменшення корупції. Так я щось модернізував, прекрасно. У, треба ось в економічний лібералізм вперед. Дізміс Янукович робимо. Викидаємо його. Кому той Янукович потрібен? Так, зачекайте. Вони хочуть збільшити витрати на освіту. А, окей, я погоджуюсь погодитись. Це все ж таки вища освіта. Це фокус на вищу освіту. Так, Дісміс Янукович і економічна свобода. У нас швидке зростання буде. Стабільне зростання поміняється на швидке. Так, ми вивчили Edge. І ще щось. Зараз дві тисячі шостий рік, на дві тисячі шостий рік мені ось тут просто нема що вивчати, а ось тут є що вивчати. Це ресурси, ефективність. О, споживання електроенергії. Зменшимо вже ж. А це виробництво електроенергії. Ой, все. Це споживання... Виробництво електроенергії більше і споживання е, пального менше. Це прям необхідно, якщо я хочу вийти з дефіциту електроенергії. А він в мене є. Я його не позбудусь зараз за п'ятдесят днів, коли я побудую ще одну електростанцію. До речі, є тут така проблема. Так, кращі комп'ютери. Що у нас в промисловості тут ще є? У, ще більше електроенергії. Від відновлювальних джерел енергії. Так, зачекайте. За скільки ти побудуєшся? За чотириста днів. Хм. І виробляєш ти нуль п'ять. А там нам ще бонус дадуть до їх будівництва. Це прекрасно. Вперед. Звільнити політичних в'язнів. І в нас мінус всього два і сім мільярди. І що, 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 якщо б ще трохи зменшити. Якщо б трохи корупції прибрати. Да, прекрасно. Але все одно це складно, дуже складно буде вийти з мінусу. Але в мене зараз ще електростанція з'явиться через двадцять п'ять днів. Завдяки чому в мене збільшиться електроенергія. Плюс я досліджую електроенергію. Я подивлюсь, скільки буде коштувати нова електростанція. По часу. Мені здається, дивіться. Ви маєте давати взагалом, якщо так подивитись, шістнадцять мегаватт ви, ви по два мегаватта кожен, ще вісім, двадцять чотири, чи виключно з вас буде? І двадцять п'ять з половиною разом з е, тобою. Чому ми не отримуємо двадцять п'ять з половиною мегаватт електроенергії? Нема чогось? О, до речі. Окей, звільнити політичних в'язнів. В інтернет свобода. Що це таке? Мені здається, ми просто не виробляємо всю електроенергію, яку б мали виробляти, і мені здається, це щось з атомними станціями пов'язано. Це активує місію будівництва заводів збагачення. Вони пропонують купувати реактори. Мені вони взагалі потрібні? А давайте в Британії спробую купити. Ми віддамо два мільярди. Я отримаю п'ятсот ядерного матеріалу якогось. У, у мене, у мене не працювали. У мене атомні електростанції не працювали.
А якщо я у США куплю? тридцять один почало виробляти. У мене... А, тепер мені вистачає електроенергії. Якого біса? Ой, в мене зараз або одна фабрика збанкрутується, або я витрачу дев'ятнадцять, дев'ятнадцять мільярдів. Тепер у мене достатньо електроенергії. Зараз мені цікаво, який в мене буде плюс, тому що все, в мене вистачає електроенергії. А що, а я от мені це один раз треба купити? Чи раз на якийсь час? Знову впало. два і два мільярди. Мінус нормально. Давайте тоді фабрику добудую. А не буду витрачати час на реактори. Так, свободи інтернета. Декомунізація вже ж. А вже ж. Армію один два мільярди витрачаю. А ну-ка, один два мільярди на армію. Що я, припустимо, приберу одну з заводів працювати? А ну-ка. Тут просто є окрема витрата на військові заводи. Ось один двісті п'ятдесят, двісті п'ять мільярда було. О, прекрасні новос-, новини. Ось коли в нас закінчиться тиждень, воно зміниться? Ні, не змінилось. Тобто виробляти в будь-якому випадку треба. Але на армію ми і справді витрачаємо. Але я її розформувати не треба, не збираюсь. Хоча я і зменшив би витрати. О, давайте що виробляти, будемо орієнтовуватись по танковим бригадам, які себе дуже хорошо показали. Так ти ж не закриєшся, коли я відкрив. О, прекрасно. Так, main battle tank мені потрібен. Ти рахуєшся? Так, декомунізація є. Поїхали. Голодомор. Main battle tank. Чайна піхотка. Піхотне спорядження. Артилерія. Якийсь АА потрібен. Можливо, антитанк. Короче, Т Г М точно потрібен. Вантажівка, потяг. Короче, щось виробляємо. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі можете знайти та придбати мою гру «Симулятор України», в який час буде йти швидко і нормально, а не як в цьому моді. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас немає бажання, немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також мене підтримує. До речі, купівля ре... матеріалів для реактору скоро закінчиться. Чи впаде в мене зараз електроенергія через це? Тобто, якщо воно раз на деякий час тільки купується, то це дуже... Ні, не впало. Так. Інститут національної пам'яті. Це давайте ще одну фабрику мені. Зачекайте, якщо я припиню зараз нафту. А, підтримка нашої України. Мінус сто п'ятдесят політвлади на підтримку нашої України. Ну і нехай. Ну і так достатньо популярність, нащо підтримувати. Все ж таки енергомережа впала до двадцяти мегаватт. А чому мен... Перш, судячи за все, мені достатньо однієї. Так, на два мільярди віддамо Франції. І ось тепер знову тридцять мільярдів. О, тридцять мегаватт. А, ось, дивіться, у мене зараз... Угу. Я побачив, де це.
Ми споживаємо сімдесят два матеріали для атомних реакторів, але виробляємо нуль. І хоча б хтось мені підскаже, підскаже, де мені дістати це пальне. А де мені його дістати? Так, Інститут української пам'яті тепер не змушують обирати. І, в принципі, я можу в будь-який бік піти в незалежності від того, що я з вас двох оберу. Тому чисто обираємо між вами двома. О, ні, давайте силу парламента збільшимо, а не силу президента. Там клептократія збільшиться. Ні, йдемо в силу парламенту. Ні. Насправді кажучи, якщо б нас не перевищував би борг сто відсотків В В П, нам було б легше. Та, у мене пальне зараз закінчиться. Я не будівлі, яка б мені виробляла атомний матеріал. Не бачу. Що мені робити? Що мені робити з цим? Дай у Німеччину ще спробую закупити п'ятсот матеріалу для атомних електростанцій. Може, це як ресурс десь є? Та ні. Але будівлю, яка це б виробляла. Будувати ще атомні електростанції, які також будуть ще більше споживати? Так, може мені це треба зробити? О, установка збагачення, це те, що мені треба побудувати. А, велика компанія банкрут. Ого. Витрати десять відсотків від нуль, нуль десять відсотків від В В П? Ні, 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 ні. Це сумно. Але дотувати з бюджету це завжди погано. Також я тут намагаюсь побудувати, і мені нічого про це не кажуть. У, я побудував ще одну фабрику. Наступна побудується аж через триста сімдесят чотири дні. Прекрасно. Я не можу ні сюди, ні сюди піти. Окей. Нова демократична конституція. Мені нічого про це не кажуть. А, це десь тут. А жодного рішення я не бачу. На тему побудови окей. Чекаємо. Та треба було з самого початку робити збагачення урану, щоб зараз не закуповувати. Я хочу профіцит бюджету. Я прям дуже сильно хочу профіцит бюджету. Нова демократична конституція. Тепер тут вибір. Або підтримувати статус-кво, або вирішити питання Донбаса мирним шляхом. Що? Там що? Ну, це про повернення. Це про повернення Донбасу. Яка так? Жодних перемовин з терористами, ви що? Ну, демократична конституція дає нам популярність і так далі. О, стоїмость зменшення корупції ще дешевше стало. Всього на п'ятдесят відсотків більше, ніж має бути. Тобто сама по собі вона тридцять політвлади коштує. А, окей, підтримуємо якусь компанію. Давайте просто якісь компанії, щоб вона вижила. О, у мене економічний бум зараз. Прекрасно. Щоб зменшити корупцію. Це насправді далі менш ефективність зменшення корупції, ніж ось тут буде. Тому нехай. Зараз віддаю купу політвлади на зменшення корупції. І в нас два і один мільярд. А, повернути б. Повернути б якось хоча б частково кредит. Навіть половину, нам навіть половину не треба повертати, нам хоча б третю частину повернути. І трохи збільшити свій В В П. Трохи. А, електроенергія. В Британії ще куплю. Так є. А що мені далі робити? Мені нема що робити. Ну ось тут тільки почекати.
А, ось. Тимошенко офіс. Ви знущаєтесь, вони хочуть підняти витрати. Окей. Тимчасово. Тимчасово. Тут можна вже просити знову допомогу у США. Тимошенко офіс. О, Асоціація міжнародної торгівлі, окей, да. Нам навіть не треба повністю борг. Опа. Попросити допомогу у США і... Є, вони повертають з нас триста двадцять, і в нас нуль шість. У мене такого мінусу ніколи не було. Мені здається, ми ось-ось можемо вийти в плюс. Якщо ми ще зможемо попросити зараз допомогу у Міжнародного фінансового фонду, вони трохи погашуть за наш борг і змушать мені не зменшити витрати, що вже дасть мені плюс. Ой, я вже у Польщі ще також можу попросити, але в нас... Ай, я не зможу. У нас недостатньо незалежності. Я дуже багато втратив незалежності на... А вони отримують десять впливу на нас. Або я можу у ем ве еф попросити допомоги. сто двадцять вісім мільярдів вони, вони мені погасять і змушать, змусять. А, що мене підтримка зменшиться, я думав, вони змусять щось зменшити витрати, але ми тепер в плюсі. Я вже не був певний. Коротше, з самого початку. Перше, з самого початку треба було помітити електроенергію. І з самого початку треба було помітити, ну, типу, більшу увагу звернути на погашення боргів. І далі моя мета <laughs> повертати свою незалежність. Ого, ого, ого. США сімдесят п'ять відсотків, серйозно? А чому Польща на третьому місці? Окей. Треба буде сконцентруватись на поверненні незалежності. І атакувати Америку. І це насправді прикро, бо, судячи за все, я міг ще раніше вийти в плюс. Але краще пізно, ніж ніколи. Ми тепер дев'ять відсотків по кредиту платимо, треба зменшити ці відсотки до менше, ніж вісім відсотків і далі вкладатись в інші країни. Але поки що на цьому ми закінчимо це відео. Дякую усім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І виходить відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!